Мене звати Юрій Домбровський, я керівник і співзасновник «SpecAero», це центр підготовки аеророзвідників, і ми є офіційно реалізаторами національної програми «Армія дронів», яка вже діє, ну, більше ніж півроку на теренах України. Програма спрямована на підготовку, надання навичок і спеціалізації аеророзвідки для військових юнітів Збройних сил України. Даний проєкт адмініструється Міністерством цифрових трансформацій. По суті, це є національна програма, яка передбачає підготовку і надання спеціальності аеророзвідник, застосування безпілотних літальних систем на рівні е, типового підрозділу різних родів військ. Мета полягає в тому, щоб в будь-якому юніті будь-якого роду військ Збройних сил України, незалежно чи це артилерія, чи це танкісти, чи це мотопіхота, чи це будь-який, чи це десантура, чи це стріл, стрілковий підрозділ, для того, щоб в юніті були фахівці здатні використовувати інструмент аеророзвідки для потреб захисту, контратак, для забезпечення сил оборони України і для необхідних контрнаступальних дій. Програма, за великим рахунком, включає десять, плюс-мінус десять днів інтенсивного навчання. Нами розроблено і впроваджено кілька навчальних програм на різні системи Б П Л А. Мова йде про Б П Л А мультироторного типу, про Б П Л А літачкового типу, так званого, це монокрило, літачок. І е, основи навичок застосування ударних технологій, це так звані камікадзе, F P V-дрони, які ви бачите відео, коли спалюють танки ворожі, знищують розположення і тому подібне. Це теж ми маємо в своєму, в своїй програмі. Зараз відкриваємося тут в Житомирі і запрошуємо на навчання не лише військових, але й цивільних, оскільки е, війна ще може тривати довго, і навіть без умов, якщо б вона, дай Бог, завершилася швидко, ми маємо розуміти, що ці навички є основою підготовки е, суспільства для супротиву в майбутні роки, якщо, не дай Боже, ворог захоче чи матиме намір знову прийти до нас зі зброєю в руках, цивільні люди, які мешкають по своїх домівках, мають мати цей навик для того, щоб допомагати боронити державу. Наразі у нас вчиться близько десяти військовослужбовців, проходить навчання, з них шестеро, якщо не помиляюся, це військовослужбовці Сил місцевої територіальної оборони «Соколи Полісся». Навчання для них відбувається безкоштовно. В рамках програми «Армія дронів» нам компенсують наші витрати потім через Міністерство цифрових трансформацій і Київська школа економіки задіяна різні фонди, які компенсують потім їх навчання. Тому для військових це фактично безкоштовний навичок. Ну, воно і в принципі так і має бути, адже це ті, та, та, той контингент і та категорія, в яких ми маємо допомагати. Для цього ми створились в свій час в минулому році, для того, щоб підсилювати обороноздатність наявними у нас методами, наявною технікою, нашими інструкторами, здібностями і розумінням цієї спеціалізації. Тому для військових за умови, якщо це офіційне направлення з військових частин, з підписом командира, з печаткою з військової частини, для них навчання безкоштовне. Якщо це окремо персональний випадок, коли окремо військовий бажає навчитися, але його не направила військова частина, то тоді тут гнучкі умови, доведеться заплатити, компенсувати нам базові деякі витрати, але в принципі це цілком доступне навчання. І, на моє переконання, варте того, щоб в нього вкладати, адже в підвищення власної боєздатності слід вкладати і військовим, і цивільним. Беремо на навчання також цивільних з великою охотою, будь ласка, запрошуємо, тому що, як я вже казав і можу повторити, що сьогодні ти цивільний, а завтра невідомо, яка буде ситуація. Якщо в тебе є військова спеціальність, то принаймні ти здатний бути ефективним, бодай в, в якомусь розрізі, ти маєш простір для застосування. Ми надаємо ту перевагу, що у нас можна отримати знання і по інженерії, і по різним безпілотним системам, оскільки це принципово різні е, системи, мультироторні крила чи камікадзе, еф пі ві так звані. Ось е, у нас можна навчитися всім цим спеціалі-, спеціальностям, пройти практику. Ем, ну і також в перспективі ми з колегами думаємо, що будемо посилювати навчальний центр ще суміжними програмами навчальними, можливо, це ще мова йтиме про радіоінженерію, про кібербезпеку, а, п-, навички роботи з антенними комплексами, оскільки РЕБ-РЕР і всі супутні інженерні напрямки є надзвичайно важливими, бо війна є технологічною сучасна, високотехнологічною, і не слід недооцінювати ворога. Ворог в напрямку радіоінженерії має дуже сильні потуги, готувався до цього не один рік і не два, вкладав в це величезні обсяги коштів і має спеціалістів, і навички, і рішення. І ми маємо в цьому напрямку працювати інтенсивно, бо наша країна в нас одна, земля наша в нас одна, і інженерним, інженерним способом ефективніше воювати, ніж просто живими людьми, які, на жаль, є обмежений ресурс, і життя людини є без-, безповоротною цінністю. Ось, тому треба розробляти інженерні рішення, які дозволяють убезпечити життя військовослужбовців і бути більш ефективними на лінії зіткнення. Ми започаткували сторінку на Фейсбуці, можна шукати «Спецаеро Житомир». Звертайтесь, тут радо вам роз'яснять і дадуть детальну консультацію про умови навчання, структурний план навчання. З погляду безпеки і погоди ми не можемо нічого наперед передбачати, але працюємо гнучко і навіть в цих обмежених умовах намагаємося бути ефективними. Плануємо попрацювати інтенсивно, і тому місцеві сили ТРО, ПВО, Д Ф Т Г запрошуються, вони є пріоритетними.
Ось умови будемо обговорювати, все гнучко доступно. Наша мета це, для, це, це є наша місія. Ми створились і маємо місію, це наш спосіб ведення війни. Ми посилюємо оборону України за рахунок того, що ділимося нашими навичками, даємо змогу здобути нові кваліфікації. Це наш внесок, і ми запрошуємо всіх бажаючих до навчання.